Хлопчик не вмів користуватися мечем, його вважали якимось інвалідом. Ну реально, дурачком. Він, ну, якщо він скаже, що я там скульптор, то навіть кожен скульптор, він вмів фехтувати, він вмів щось робити у військовій справі.
У нас же художник міг іти.
Да, тобто запросто тільки щось загрожувало там селищу або місту, або якомусь там державі, всі ставали до зброї і йшли воювали. І це було абсолютно нормально. Це наше нормальне чоловіче єство. Але поп-культура, часи, століття проходили, і якось люди вже облінились, тому що ми все автоматизували максимально на комфортний лад, ми більше не полюємо, ми більше не будуємо руками, ми більше не ш'ємо руками. Ну, тобто, якщо взяти, да, там, галузь індустріальну, да, тобто все будується за допомогою вже когось. Тобто люди вже менше приймають участі. Тобто зараз, щоб поїсти, нагодувати родину, тобі не треба йти в ліс і валить лося якось, і там неділю за ним по горам бігати. Ну, немає такого. Тому, коли приходить війна, люди не готові. Тому що вони стрілялки бачать тільки Шварценеггером там десь у фільмах. Той лисий Двейн Джонсон бігає, там всім розказує, що він там крутий Бетмен. І всі от хочуть бути Бетменом. Но ніхто не хоче бути воїном ЗСУ, ніхто не хоче бути захисником своєї родини, відстаювати права своєї країни на політичній арені. Ніхто не хотів. От. Тобто, я вважаю, зараз в школи дуже, дуже, дуже потрібно повернути саме навіть не військову підготовку, а саме передивитися спортивну підготовку. Чому? Тому що навчити стріляти, навчити вбивати, навчать в таборі підготовки ЗСУ за місяць. Ну, тобто це завжди, ну, дуже просто. Але, як я вже наголошую, дуже тяжко, коли в людини є багато хронічних захворювань, зламаний хребет, куча неувереностей в собі, якісь залежності є, там людина не може, щоб не випити, в нього аж там коліна трясуться, не може, щоб там не вколоться піти. Ну, це його життя, він вирішує. Але якщо йде мова про захист і його потребу його на фронті, він має прийти і сказати: у мене легені в порядку, серце класне, я здоровий мужик, я можу воювати, як воно стріляється. Все, йому дали автомат, пояснили, як ходити, як стріляти, і він готовий. Тоді буде і армія сильніша в 100 разів, і підготовка швидша в 100 разів, і ефект буде кращий в 100 разів.
Як ти